Йоу, друзяки, всім привіт! У нас війна як так вихідного дня, і ми пройобуємо. <laughs> Коротше, у нас тут крики, сварки, блядь, камінь не йде, не знаю. Так, воюємо ми з D A R K-Angels'ом. Воюємо двадцять сім, походу, на двадцять сім. Да, тут рахуночок вообще жесть. дві тисячі вісімсот п'ятдесят чотири на чотири тисячі сто тридцять п'ять. Вообще жестяки. Що там по тапочкам? Алло, грузись, даже игра не хоче грузитися, грьобані, блядь, ці китайці, блядь, чи як вони там. Так, п'ятдесят шість. Ой, блядь, щось то мало тапочок у нас. двадцять сім. Коротше, походу тут игра програна, блядь. Ладно, але будемо хоч щось брати. Пробувати, що з цього вийде. Щось та й візьмемо. Пу-пурум, пум-пум-пурум. Давайте підберемо противника. Так, кажуть, камня нема, <laughs> попробуємо сходимо. Вот на Dark Lady своїм червоним тапочком. Тут центр вроді би Ньорд і кот лікує, через них можна буде, я думаю, попрокидатися, але недовго, якщо камінчика не буде. Турун-тун-турун. О, блядь, камінчика тут. Зашибись. Так, три камінчика ми назбирали. <laughs> Скаді вже заряджена, блядь, зараз буде. Кот лікує своїх монстриків, понакидає. Хреново, що Скаді зарядилася тепер. Хм. І по кому? Так, по мішки, да? Два хода. Але він ще зараз не мав би зарядитися. Стій. Так, і давайте попробуємо. Та там жесть, конечно.
Але я все-таки попробую. Угу. Тут пробуй, не пробуй, блін. <laughs> Диви, двадцять одне хп осталось в Автоліка, блядь, гада. От і що тут скажеш, як тут зробити? І відхил пішов, молодець. На, зараз медведя не буде. А ні. Фух. Блядь, а тут з камінням вообще в натурі торба, просто жесть. Ясно. <laughs> Камінь пиздец просто. Йобані розраби, блядь. Ладно, зараз ще когось підшукаємо. Давайте сходимо фіолетовим тапочком, блядь. Бачу, з таким камінчиком тут ніхер що робити на полях. Так, запись іде. Все, шикарно, поїхали. Блядь, одні мати в голові з цими розрабами. Ну, то буває. П'ять камінчиків, блядь. Да, давай ще туди. Лети. Давай, Ксіоніс, ти мені зараз винесе всіх. Тарантантарн. Блядь, треба було, навірно, ультувати. Він мені ж зараз винесе нахер. <laughs> Ну, я що казав? <laughs> Ой, блядь, як це прикольно. Це ви навіть не представляєте. Це вообще жесть. Да, і ходки горизонта рубаються тут. Вообще шикарно. Не, ну тут не цікаво вообще. Як воювати, блядь, з такою хуйньою, скажіть, хлопці. Ладно, виходимо нахуй звідси. Та тут вже і так добили. <laughs> Це пізда. М-да, потім кажуть, блядь, що це рандом, ті грьобані розраби. Ну що, йдемо далі розбиватися. Блядь, бо тут слів нема. Сходимо на кого там ми? Сирена.
Тут бистрі бої, блядь, дивись. Фу, блядь, це піздець. Так, як тебе зробити правильно? <laughs> Блядь, і то не зарядились, та? <laughs> Красота. Що тут можна сказати, блядь? Ну от нахер ти оце робиш? Так, канна вже заряджена. Їхня пазуза вже заряджена. Значить, ми будемо... Камінчика вже нема. Будемо фігачити по правому флангу. Толіка ми все одно не заблочимо. Давай краще б'ємо пазузу. І шукаємо щось. Ну тут должно було зайти вже, я думаю. Так, є. І сьогодні перший єдиний шотик, наверно. Да, і то так жорстко, просто піпець. Так, що у нас ще три тапочки, давайте ще сходимо. Так, давайте сходимо ще одною фіолетовою командою. Взяв я мерерітку. Тут два міньйончика посередині, два пазузу побачимо. Тут туру. Перший фіолетовий мені камінчик не зайшов. Ото із тапочок. А давай ми тако під кот лікує.
Так, і ще би разочок. Так, все, накинула ти. Давай знімаємо цю всю ерунду. О, це мені подобається. Так, і ми виносимо Пазузу. Ну, давай попробуємо ще Енгуса. Добре. Тоді ще хай набирають. Поганенько. Пазузу винесеш когось? Ух ти, моя кавалер. Ну, тут має бути шотик уже. Тут уже має бути шотик. Тріс, тріс, тріс. Ньорд мені з міньйонами нічого не зробить тут. Знімаємо міньйончиків і вбиваємо його. Так, є. У нас ще два тапочка. Так, тут ще й відео викидаю з цієї грьобаної гри. Але ми шотнули. Так, у нас залишилось два тапочка. Давайте ще когось підберемо.
Так, сходимо жовтенькою командою на пукана сюди. <laughs> Тут центр жесть, блядь. Я не люблю ні шипа, ні оцього шльому. Цей жовтий гем, не знаю, навіть він не є. Але я його на М-ки ще не поставив. Попробуємо. Блядь, вроді є. Як тебе взяти і не просрати то все? Давайте так, три. Стій, не надо в пазузу це всього. І так, три. Ой, йоперсете, що це робиться? Так, і граємо по правому флангу. Мені треба винести цього шипа і пазузу. Шикарно. Тоді, щоб полегше мені було, хоча він і під осліпленням фріг, і ще й ще харизатка луп-, залупила в нього. Добре. Так, тут мало би бути шотик. Давай ангербоду. Да, і ми нікого не винесли. Так, тридцять дев'ять хп в Ангербода. Давай тоді, щоб він не зарядився, отак зробимо. Є. Так, а в нього... Ладно вже. Може, знизу жовтий вийде. Вийшов. Добиваємо його, я думаю. Диви, який він жорсткий, блін. Алло. Пора вже. Ну і все тут. Диви, ще Пазузу гризається там щось.
І добиваємо його зараз. Дивись. <laughs> Моно жовтих, блядь, б'є по ньому, блядь. Ще половину моєї команди винесе, давай. Так, і останній тапочок залишився. Винесли ми пукана. Тут камінчик трошки зайшов спочатку. О, я не йшов. Давайте на Дарк Хунтера ще зараз ходимо. Або на Алексея. Зараз когось з тих двох. Так, сходимо на Алексея. Тут канна. Попробуємо. Ну, заходи. Да. Шість камінчиків. Я навіть не знаю, чи через комбо пускати, чи не через комбо. Давай так. Запустимо чотири. Запустимо ще три. Йобанутись, тут комбо пішло. двадцять два хп осталось Касямби. <laughs> Ну це як завжди, блін, це нормально. Так, давай знімаємо з них ту всю каку. І будемо виносити канну. І заодно й касямбу треба виносити. Так. Зелених на полі просто тьма. Давайте є тут дюрочка, будемо через цю дюрочку щось витягувати.
Давайте, мені треба, щоб спочатку Автолік ультанув, бо він не ультане. Хреново я зробив, звісно. А може він і не ультане. Ух ти, що ти, гад. Наробив мені ділов. дев'яносто вісім хп. Мені везе вообще сьогодні. І зараз Енгуса винесе. <laughs> Я доб'ю тебе сьогодні чи ні? Во, нарешті. Так, Канна. Поки ми під Енгусом, давай. Ух ти ж моя умнічка. Я навіть на тебе не хочу тратити теру. А теру ми запустимо сюди. Ну і будемо надіятися, що мечики і Садори будуть працювати зараз. Тим більше зелений камінчик підійшов. Так, ну тут вже все, шотик. Так, друзі, от такі то в мене були шість боїв, блядь. Перші два вообще піздець охуєнні були. Ну тут після того хоч, хоч щось почалось. Так, добре, результати пізніше. Так, друзі, у нас закінчилась війна. Це було, блядь, щось з чимось, я вам говорив, блядь. Дивіться, який результат. п'ять сто двадцять три на п'ять тисяч рівно, блін. Я думав, ми проіграємо, блядь. То мені вже Буся потім, блін, сказала, що ми виграли. Так, що у мене по луту? Ех, херня одна. Так, так, так. Ідемо, глянемо на поле. Що у нас тут робиться? Коротше, по тапочках вроді всі скинули. Алло, о, ноль, да, всі скинули у суперника. Тоже всі скинули. Так, да, глянемо, там я десь ззаді, навірно, блін. Так, Юля, вітаю з топом. Перше місце у нас. Молодець. Дві Буся тут нашотала, блін, людей. О, я на одинадцятому місці. Коротше, блін, в дупі мира, блін, як то кажуть. Я тако перегорну.
Так, вітаю левенят з такою, блін, перемогою. Не знаю, блін. На останніх хвилинах вирвали. Ну, до наступних зустрічей.